Доброго дня! Сьогодні з вами ми поговоримо про розчини. В античні часи давньогрецьким вченим було сформульовано припущення, яке пізніше повністю підтвердилося, про те, що речовини складаються з дрібних, невидимих неозброєним оком частинок. Так, вода складається з однакових частинок, які називаються молекулами води. Цукор складається з однакових частинок, які називаються молекулами цукру. Вода і цукор – це чисті речовини. Чисті речовини складаються з частинок одного виду – атомів, молекул або іонів, і мають сталі фізичні властивості. Якщо ж цукор змішати з водою, відбувається дифузія. Молекули цукру проникають між молекулами води. Утворюється розчин, до складу якого входять як молекули води, так і молекули цукру. Суміш речовин або розчин складається з двох або кількох чистих речовин, кожна з яких зберігає свої властивості. Розчинами називають однорідні суміші двох і більше речовин. У повсякденному житті ми щоденно стикаємося з розчинами. Серед них розчин оцтової кислоти, столовий або яблучний оцет, водний розчин амоніаку, нашатирний спирт, водний розчин гідроген-пероксиду, перекис водню, спиртовий розчин йоду. А для консервування овочів і фруктів широко застосовують водний розчин кухонної солі і цукру. Розчини складаються з розчинника і розчиненої речовини. Речовину, якої в цій суміші найбільше, називають розчинником, а іншу речовину – розчиненою речовиною. Так, наприклад, столовий оцет – це розчин оцтової кислоти у воді. Кількість розчинника і розчиненої речовини може змінюватися. Наприклад, по-різному можна заварити чай та додати різну кількість до нього цукру. Розчини виглядають однорідними, тому що структурні частинки розчиненої речовини рівномірно розподіляються між структурними частинками розчинника. Через це розчинену речовину неможливо відокремити від розчинника за допомогою відстоювання або фільтрування. Розчинники – це рідини або їх суміші, що розчиняють газоподібні, рідкі та тверді речовини. Людина використовує як розчинники спирт, бензин, ацетон. Слід зазначити, що розчинники можуть бути дуже небезпечними, і тому, коли ми їх використовуємо, слід дотримуватися правил безпеки.
Найпоширенішим розчинником у природі є вода. Всі важливі біологічні процеси існування відбуваються за участю водних розчинів різних речовин. Без розчинів не виникло б життя на нашій планеті. До речі, поживні речовини переносяться по організму всіх живих істот лише у розчиненому стані. Людина складається на 70% із води та постійно використовує розчини для забезпечення себе їжею, бо використовує продукти рослинного і тваринного походження, які росли на основі використання водних розчинів, для приготування їжі. Використовує побутові засоби хімії, ліків, парфуми, для діяльності різних галузей промисловості, наприклад, текстильної, металообробної, виробництва синтетичних волокон. Пропоную провести невеличке дослідження, а саме подивитися, як впливає температура на тривалість виготовлення розчину та розчинність речовин у воді. Нам знадобляться прозора посудина, сіль, вода кімнатної температури та гаряча, чайна ложка, ваги, мірна посудина та секундомір. Мета нашої роботи – з'ясувати, як температура впливає на розчинність солі у воді. Спробуйте самостійно сформувати гіпотезу нашого дослідження. Візьміть чайну ложку солі, зважте її і результат запишіть у зошит. Висипте у прозору посудину сіль. Обережно виміряйте 100 мл гарячої води та повільно долийте воду в посудину з сіллю. Включіть секундомір і почніть перемішувати сіль. Зафіксуйте час, протягом якого відбулося розчинення речовини. Повторіть дослід, але вже використовуйте воду кімнатної температури. Порівняйте час виготовлення розчинів і зробіть висновок, як температура розчинника вплинула на тривалість виготовлення розчину. Продовжимо виконання досліду з розчинення солі у воді кімнатної температури. Та почнемо поступово додавати до виготовленого розчину по одній чайній ложці солі та перемішувати доти, поки сіль не перестане розчинятися. Зафіксуйте, скільки чайних ложок солі розчинилося у воді. Математичним шляхом розрахуйте, скільки грамів солі розчинилося в 100 мл води кімнатної температури. Результат запишіть в зошит. На закінчення пропоную виготовити розчин з певною масовою часткою солі. Вам необхідно взяти розчину 70 грам, а масу розчиненої речовини 10 грам. Зробіть висновок, чим відрізнялися всі виготовлені розчини. Дякую за роботу. До зустрічі!